Дошкільнята із Печеніжинської громади та колядували на дрон. Малеча та їхні батьки, колектив і вихователі закладу дошкільної освіти «Гуцулочка» влаштували благодійну коляду. За зібрані кошти купили еф пі ві-дрон для воїна-краянина Миколи Фіцака. Найближчим часом безпілотник доставлять на фронт місцеві активісти «Довбуш волонтер».
Нині Мелані, завтра Василі, наша Меланка, хай на газдині, наша Меланка, малесенька, як конопелька, тонесенька. Україні побажать перемоги і сказать такі слова привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Коляд, коля, коляниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривень золотий.
Дивіться, як високо, бачите?
Перейдіть, потримайте, подивіться.
Подякуємо дяді.
Дякуємо вам, наші воїни, за наші спокійні дні і ночі. Ми молимось за вас. Повертайтеся додому живими і здоровими, з перемогою!